Перше завдання: розв'яжіть нерівність. Спочатку розкриваємо дужки, 7 множимо на 2х буде 14х, 7 множимо на мінус 3 буде мінус 21. Менше або дорівнює 10х додати 19. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. 14х відняти 10х буде менше або дорівнювати 19 додати 21. 14х відняти 10х буде 4х менше або дорівнює 40. Х менше або дорівнює 40 поділити на 4 буде 10. Це в нас х. Позначимо точку 10. Точка буде зафарбована, бо менше або дорівнює. І менше або дорівнює буде ось тут. Тут мінус нескінченність. Отже, х належить від мінус нескінченності до 10 включно. Це буде відповідь. Друге завдання: побудуйте графік функції, і потім треба знайти проміжок зростання і множину розв'язків нерівності. Графіком даної функції буде парабола. Можемо знайти координати вершини параболи. Х координата вершини дорівнює мінус b на 2а. Х координата вершини дорівнює b4 мінус b буде мінус 4 помножити на 2, замість а треба підставити мінус 1. Це дорівнює 2 на мінус 1 буде мінус 2. Мінус 4 на мінус 2 буде 2. Y координата вершини дорівнює. Треба підставити в це рівняння х координату вершини замість х. 4 множимо на 2 відняти 2 в квадраті дорівнює 5 додати 8 відняти 2 в квадраті 4. Це дорівнює 8 відняти 4 буде 4, 5 додати 4 9. Отже, вершина в нас буде в точці 2, 9. Далі знайдемо точки перетину з віссю х. У точках перетину графіка функції з віссю х y дорівнює 0. Значить, ось це дорівнює 0. Я запишу мінус х квадрат, додати 4х, додати 5 дорівнює 0. Помножу на мінус 1, Буде х квадрат відняти 4х і відняти 5 дорівнює 0. Х1 дорівнює, х2 дорівнює. За теоремою Вієта х1 дорівнює мінус 1, а х2 дорівнює 5. Мінус 1 помножимо на 5 буде мінус 5. Мінус 1 додати 5 буде 4 з протилежним знаком до коефіцієнта b. Отже, точки перетину з віссю х будуть мінус 1, 0, а також 5, 0. Також знайдемо точку перетину графіка функції з віссю y. В цій точці х координата дорівнює 0. Отже, y дорівнює 5. Треба ось сюди замість х підставити 0. 5 додати 4 помножити на 0, відняти 0 в квадраті. Це дорівнює 5. Отже, точка перетину з віссю y буде 0, 5. Далі намалюємо систему координат і поставимо ось ці точки. Це вершина параболи, ось це точки перетину з віссю x, а ось це точка перетину з віссю y. І далі побудуємо параболу. Треба визначити перше проміжок зростання функції. Функція зростає при x належить від мінус нескінченності до 2 включно. Друге, треба знайти множину розв'язків нерівності більше або дорівнює нулю. Функція більше або дорівнює нулю при ось таких значеннях. Від мінус 1 до 5. Від мінус 1 включно до 5 включно. Ось тут мінус 1. Третє завдання – розв'яжіть систему рівнянь. З першого рівняння цієї системи знаходимо, чому дорівнює х. Х дорівнює 3 додати y. Далі ось це значення підставляємо замість х у друге рівняння. І можна 7 перенести в ліву сторону. Це дорівнює 0. Далі розкриваємо дужки. 3 в квадраті буде 9. Далі додати 2 помножити на 3 помножити на y буде 6y. І додати y в квадраті. Далі відняти y на 3, 3y, відняти y на y, y в квадраті. Відняти 2y в квадраті.
відняти 7 дорівнює 0. Y в квадраті відняти y в квадраті буде 0, залишається мінус 2y в квадраті. Далі 6y відняти 3y буде 3y, додати 3y. 9 відняти 7 буде 2, додати 2 дорівнює 0. Поділимо ліву і праву частину на мінус 2. Тут буде y в квадраті відняти 1,5y відняти 1 дорівнює 0. Далі за теоремою Вієта можна знайти корені цього рівняння. Це будуть числа мінус 0,5 і 2. Далі знайдемо x1 за ось цим рівнянням. Буде дорівнювати 3 додати мінус 0,5. Це буде дорівнювати 2,5. А х друге буде дорівнювати 3 додати y2 це 2 дорівнює 5. Отже, розв'язком цієї системи рівнянь будуть такі пари чисел: 2,5 мінус 0,5, а також точка 5, 2. Це буде відповідь. Четверте завдання. Знайдіть суму 20 перших членів арифметичної прогресії, якщо відомий п'ятий і 11-й. Запишемо формулу для n-того члена арифметичної прогресії. За цією формулою можемо записати а п'яте. Це буде дорівнювати а перше додати d, що множиться 5 відняти 1 буде 4. D множиться на 4. А 11 дорівнює а перше додати d помножити 11 відняти 1, це буде 10. Це буде система рівнянь. Замість а п'ятого запишемо мінус 0,8, а замість а 11 запишемо мінус 5 сюди. Спочатку запишемо те, що справа, а потім запишемо, чому воно дорівнює. Знайдемо, чому дорівнює а перше з кожного рівняння. Прирівняємо ось ці значення, бо це а перше і це також а перше.
Невідомі вліво, відомі вправо. І звідси d дорівнює мінус 0,7. За ось цією формулою можемо знайти а перше. Це дорівнює мінус 5 відняти 10 помножити на d, мінус 0,7. Це дорівнює мінус 5, мінус на мінус буде плюс, додати 7, дорівнює 2. Запишемо формулу для суми арифметичної прогресії і знайдемо суму 20 перших членів арифметичної прогресії. 20 відняти 1 буде 19. Тут 2 і тут 20. Можна одразу скоротити на 2. Тут 1, тут 10. Буде 10 помножити 2 на 2 буде 4. 0,7 помножити на 19 буде мінус 13,3. Це буде дорівнювати 10 помножити на мінус 9,3, і це дорівнює мінус 93. Це і буде відповідь. П'яте завдання. Двоє робітників можуть разом виконати деякі завдання за 4 дні. Якщо третину завдання виконає перший робітник, а потім його замінить другий, то все завдання буде виконано за 10 днів. За скільки днів може виконати це завдання кожен з них самостійно? Це перший робітник, ось це другий. Нехай перший робітник, працюючи окремо, може виконати роботу за х днів, тоді другий за y. Нехай вся робота буде 1. Тоді одиниця на х – це продуктивність першого, одиниця на y – це продуктивність другого. Працюючи разом, вони можуть виконати деякі завдання, завдання в нас 1, ось ця робота, за 4 дні. Якщо це додати їхню продуктивність, це буде дорівнювати Вся робота треба поділити на 4 дні. Це буде перше рівняння. Якщо третину завдання виконає перший робітник, третина – це 1 третя х, а потім його замінить другий, то все завдання буде виконано за 10 днів. Тоді другий виконає решту, а решта – це 2 третіх, і помножимо на y. То все завдання буде виконано за 10 днів. Ми додаємо, і це буде 10 днів. Це буде друге рівняння системи рівнянь. За цього другого рівняння можемо записати, чому дорівнює 1 третя х. Це буде дорівнювати 10 відняти 2 третіх y. Помножимо ліву і праву частину на 3, буде х дорівнювати 30 відняти 2y. Далі ось це значення підставляємо замість х в перше рівняння. Далі ось тут зводимо до спільного знаменника. Далі в чисельнику 30 так і залишається, y відняти 2y буде мінус y. Все інше без змін. Далі розкриваємо цю пропорцію. Далі розкриваємо дужки. Переносимо все в ліву сторону. Мінус 4y відняти 30y буде мінус 34y. Поділимо на 2. За теоремою Вієта знаходимо корені цього квадратного рівняння. Це будуть числа 5 і 12. Далі знаходимо х1 та х2. За ось цим рівнянням. Треба 30 відняти 2 помножити на 5.
30 відняти 10 буде 20. Тут 30 відняти 2 на 12. Це буде 30 відняти 24, це буде 6. Отже, у відповіді можемо записати, якщо перший робітник, працюючи самостійно, виконує цю роботу за 20 днів, то другий робітник, працюючи самостійно, виконає цю роботу за 5 днів. Якщо перший за 6, то другий за 12. Шосте завдання, при яких значеннях а рівняння має два різних дійсних корені. Рівняння має два різних дійсних корені, коли дискримінант більший за 0. Знаходимо дискримінант. Ось це коефіцієнт b, ось це c, а ось тут а. Значить, b в квадраті це а додати 5 в квадраті, відняти 4 помножити а1 і помножити на c також 1. Це дорівнює а в квадраті, додати 10а, додати 25, відняти 4. Дискримінант у нас буде а в квадраті, додати 10а і додати 21. Ось цей дискримінант має бути більший за 0. Розв'язуємо наступне квадратне рівняння. За теоремою Вієта знаходимо корені. Це будуть числа мінус 3 і мінус 7. Парабола вітками вверх. Тут точка буде мінус 7, а ось тут мінус 3. Треба значення більше за 0. Це ось тут і ось тут. Отже, у відповіді можемо записати а належить від мінус нескінченності до мінус 7, а також від мінус 3 до нескінченності. Сьоме завдання, при яких значеннях а рівняння має тільки один додатний корінь. Розпишемо ось цю різницю квадратів. Це буде а відняти 2, а додати 2. Далі скоротимо на а відняти 2 і запишемо, що а відняти 2 не дорівнює 0. І звідси а не дорівнює 2. Бо якщо а дорівнює 2, то тут буде 0 і тут буде 0. Це буде правильна рівність, рівняння буде мати безліч коренів. Тут залишається х дорівнює а додати 2. Тільки додатній корінь, значить а додати 2 більше за 0. А буде більше за мінус 2.
І ось тут іще точка 2, яку не беремо. Більше за мінус 2 значення будуть ось тут. Звідси А належить від мінус 2 до 2 і від 2 до нескінченності. Це і буде відповідь.